Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І триста дев'яносто шостий стрім по справі Ірини Фаріон. Хоча мені вже здається, що я цих стрімів настрімив далеко за чотириста. Але справа не в цьому, а справа в тому, що сьогодні я узнав ось таку новину і вирішив з вами просто поділитися. Поділитися тому, що сьогодні свято. Сьогодні свято, дорогі українці, а ми не знали, і я не знав би, якби, якби одна підписниця, одна людина, яка дивиться мої стріми по захисту В'ячеслава Зінченко, не написала мені новину. Ігор Миколайович, сьогодні у СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО день народження. Вдумайтесь, у СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО сьогодні третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року день народження. Йому дев'ятнадцять років. дев'ятнадцять років, з яких він уже дев'ятий місяць, скоро майже рік, як сидить у львівському СІЗО по обвинуваченню у вбивстві, якого він не скоював. Вдумайтесь в трагізм. Ви знаєте, на превеликий жаль, для багатьох справа вбивства Ірини Фаріон і справа захисту В'ячеслава Зінченко – це просто гра. Якась гра, знаєте, люди зараз привикли до телефона, привикли до гри на телефоні, да, привикли до інших електронних ігор, і для них це гра. А це ж велика трагедія. Дитина своє дев'ятнадцятиріччя зустрічає не дома, з матір'ю. До, до речі, Олена Дмитрівна Зінченко зараз хворіє. Так, вона дуже хворіє, дуже хвора. І мені дуже важко дивитися, як дуже багато людей проїжджаються по її зовнішньому вигляду. Вона ж не каже, люди мої рідні, я ж хворію. А вона дійсно хворіє, дуже хвора. Мати СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО дуже хвора. Подивіться на її вчорашнє відео по одинадцятому каналу міста Дніпра. Вона там уже не те, що худенька, вона ледь світиться. А є люди, які зловтішаються з її вигляду. Люди, що з вами? Наскільки ви можете бути жорстокі, тупі і нещадні до своїх же? Ви знаєте, мені страшно. Страшно, коли Славік Зінченко святкує свій день народження, якщо можна назвати це святкування, в загальній камері, Львівського СІЗО. Страшно, коли дитина бачить, що мати не приїжджає на е, засідання суду, коли він знає, що мати хворіє. Подивіться, коли приїжджала мати Олена Зінченко, він посміхався. Зараз мати немає, він як то загнане вовчатко. Тако сидить, блимає очима, тому що немає тої рідної людини, яка його може захистити, яка його пробує захистити. Хоча не може. Тому що жодна людина не може захистити свою дитину перед тою звірячою системою, яка є зараз в Україні, перед судово-прокурорською поліцейською системою в Україні, яка без жалю, без пощади нищить український народ. Просто нищить, саджає на даний час. Так само зараз ніхто суддів, поліцаїв, прокурорів не думає про Славіка Зінченко. Вони за нього отримали ордени, медалі, грамоти, нагородну зброю, премії. Ніхто не думає, що його мати ледь тримається жива на білому світі. Ніхто, від слова зовсім. Тому що люди зараз стали надзвичайно жорстокі, цинічні, безжальні. І це трагедія українського народу. В усі важкі часи, і не треба звертати увагу на війну, в усі важкі часи українці допомагали один одному, гуртувалися. Моя бабуся Маруся Холявчук з села Іванівці Кельменецького району Чернівецької області розказувала, як після війни сорок сьомий рік була велика голодовка. І приїжджали станціями, товарняками, приїжджали люди зі Сходу, східняки, голодні ледь трималися і просили, дайте шматочка хліба, помираємо, чи привезти дітям. Наші жителі Північної Бесарабії, а Північна Бесарабія – це Хотинський, Кельменецький, Сокирянський район Чернівецької області, давали східнякам, голодним східнякам, ледь живим хлібець, давали мамаличку, бринзю, поїсти все, що могли, допомагали. Навіть, навіть тоді в війну, після війни, в страшну голодовку, українці єдналися. А зараз що? А зараз ми по-звірячому насміхаємося, глумимося один з одного, тішаємося з горя і готові розтоптати, навіть не подумавши, за що. Знаєте, мені дуже шкода, дуже шкода, дуже шкода, Матір Славіка Олена, пані Олену Зінченко. Мені дуже шкода Славка, а Славко для мене як рідний син. Бог не дав мені дітей, в мене важке життя. І от на старості літ я захищаю Славіка так, як його батько. Мені дуже шкода. Тому все, що я можу зробити для Славіка, я роблю. Як пишуть люди, навіть більше, ніж все. Ну, але це Бог бачить. Я не буду судити сам за себе. І я хочу скрізь сльози поздоровити СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО з днем народження і побажати йому, я навіть витру сльози, побажати йому. Славік, ти справжній український мужчина. Ти справжній український козак. Ти справжній український воїн, який хотів піти на війну і воювати піхотинцем на нулі разом з батьком Федором. Але тобі не дала зробити цього система. Система, яка керує Україною. А Україною зараз керують правильно судді, прокурори, поліцаї, які нищать український народ, які без жалю знищать СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО. Просто садячи його на довічне, а довічне – це смертний вирок. Тому я бажаю тобі, Славік, не знаю, скаже тобі хтось про це відео чи ні, чи можливо ти звільнишся, подивишся це відео. Я бажаю тобі одного – триматися. Я бажаю тобі козацького здоров'я, сили козацької і козацького духу. І бажаю тобі одного – пам'ятати, що ти чоловік, що ти не повинен гнилити, ти повинен триматися з останніх сил, навіть коли їх не буде. Славік, рідний, дорогий, поздравляю тебе з днем народження. Тобі сьогодні дев'ятнадцять. В дев'ятнадцять років козаків пускали в бій. Я, як історик, можу сказати тобі, Славік, що в вісімнадцять-дев'ятнадцять років козаків, так, молодих козаків, які пройшли вишкіл в Запорізькій Січі, пускали в бій. Пускали в перший свій бій. І сьогодні, Славік, ти, сидячи в СІЗО, б'єшся не тільки за себе, за свою честь, за свою гідність. Ти б'єшся за всю Україну, ти б'єшся за нас, ти б'єшся за правду, ти б'єшся за, за закон. Ти б'єшся за те, щоб в Україні люди були захищені, щоб люди відчували, що їх хтось захищає, а не садять, якщо на тебе хтось зверхній ткнув пальцем посадити. Ще раз поздоровляю СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО з днем народження, бажаю йому сили, міцності, козацького духу, терплячості і головне, Славік рідний, тримайся.
Українці зроблять для тебе все, щоб ти вийшов на свободу. Я особисто розписую за себе, тебе не залишу. Доки будуть у мене сили, доки я зможу сідати за свій старенький комп, я буду за тебе боротися. Ще раз, Славік, поздравляю тебе з днем народження, здоров'я, сили, козацької наснаги, терплячості і головне – віри, і саме головне – витримки. Витримки, Славік. Головне, що тобі потрібно зараз – витримка, терпи. А ми тебе витягнемо з Божою допомогою. З вами Ігор Швець. Ще раз поздоровимо усі українці СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО, який страждає за усіх нас, який страждає за правду і за Україну. Дякую, дорогі рідні.